І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Маверік на СУ-100, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так. Зразу ж ми імбокущик, це в нас ПТ підтримки, це в нас, ну для мене це фанова ПТ саме от 6 рівня. Я колись на ній награв, <laughs> дивіться, братіші, як вистроїлися. Красунчики. Зараз буде шквальний вогонь, відстріл жорстокий. Навіть жорстокіший, мені здається, так, там наглюка поїхав, був знешкоджений, але ми і там і розміняли і свій танчик. Ну, і розміняли ми тяжа, до речі. Ось я так прихлопушив. Так, є підсвіт. Наш братіш поїхав на ЛТшці, підсвітив тут цю перекатку. Зараз буде шквальний вогонь. Ну, я сподіваюся, так. Дивіться, чому я кажу, що це дуже чудова ПТ. Вона фанова. Я на ній пограв, я отримав задоволення. Це така, ну, одна з, ну, напевне, що з багатьох, бо на шостому рівні теж є дуже класні різні танки. Я на ній награвся, я на ній в укріп районах грав на шостих рівнях, що в мене не було клану, я грав там в іншому клані. І дуже непогано себе на ній відчував. Вона як і підтримка, вона як і десь штурмова може гратися, в дуельних дуелях перехлопушувати. Тут різні варіативності гармат, по-моєму, там після першої гармати стокової, там, по-моєму, йде ще три на вибір гармати. Одна передтопова, інша 100 мм, по-моєму, інша 122 мм. Ну, в неї вже перезарядка довша, але альфіща, це, напевно, на 122 мм, так, стоїть гармата. Середнє пробиття чудове, і альфіще чудово, і перезарядка. Ну, в принципі, непогано, так, якщо грати отак підтримку. І ще там є 85-мм гармата. Вона теж, ну, як варіант, тому що вона швидше перезаряджається, але ж там альфіще поменше. Отже, є варіативності, як пограти. У нас, бачу, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, у нас проблеми вже по лівому фланзі від нашого респу, по першій та другій лінії. Зараз там, напевне, ну там ще тримається Т-14, але його, напевне, зараз там і знешкоджують. Все, його знешкоджують, отже, треба вже і тащить, напевне, цей бій, так? 5-6 по бою поки що.
Але це поки що. Наші всі братіші саме ось на J такій лінії повертаються вже. Треба повертатися, напевне. Ну, ще поки що, напевне, не треба повертатися так швидко, тому що ще не ну, випучили очі суперники, але вони ще не під'їхали. А тут випучують по центру просто внаглючуть. Це ваша помилка. А ну дивимося, будуть дуельні дуелі. Ну, з такими танчиками, я думаю, що ми вполне повинні в цих дуелях перемагати. Вогонь. Вогонь на знищення. Альфіще чудово. Зразу ж із критом. Він нас не пробиває, ми граємо в топовому топі. Ну, дивіться, в топовому топі, коли граєш, то граєш знову ж таки по фану. Так? Ми ж не забуваємо, що у суперників теж є гравці, які в топовому топі в цьому бою грають. <laughs> Так? Проти четвірок. Ну, ми тут всі пробиваємо бебехами. Давайте подивимося, що в нас під калібром. Це вже якщо проти вісімок, напевно, ой, проти сімок, так, та вісімок, то, напевно, вже треба буде під каліброси заряджати. Тут вже 217, і то проти вісімок це не дуже велике пробиття. Стаємо в дефовський деф, там штук попереду буде стояти, підсвічувати, а ми будемо нахлопушимо. Бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, вміє на цій ПТСі грати. Ну, ми тут в оточенні, по суті, але важко буде суперникам, якщо вони будуть лізти отак по центру, їх там поприхлопушують, і важко буде їм пройти саме по К-лінії. Тут, ну, захопити базу, мені здається, їм не вдасться. Давайте будемо спостерігати, як будуть далі відбуватися події. Ну що, чекаємо випучені очі, будемо їх підхлопушувати, а можливо ще й прихлопушувати. Ну, хотілося б, вже два вороги знищено, 1114 настріляно, 140 навіть вже натанковано. Бронювання тут дійсно непогане, і воно під непоганими кутами. Так, задумка виїжджає. Ну, задумка. Ну, він небезпечний тим, що він може дуже швидко пострілювати. 8-13 рахунок. Так, нам тепер не потрібно, щоб наш братіш на ЛТшці був знешкоджений, <laughs> так, тому що, ну, сам стільки танків. Ну, хоча, можемо ще й на Колобанова, було б так цікаво, напевно. <laughs> Давно Колобанова не бачили. Ну, на таких танках це можливо ще, коли граєш в топовому топ. Підсвітився. Стріляє по нам. Стріляє по нам КВ, але він, по-моєму, не влучає зовсім. Чудово. І лише нас підхлопушує задумка. Але я казав, що він буде небезпечний для нас. Так, а наш братіш, такий хоробрець, поїхав на ЛТшці. Ну, це не дуже чудовий варіант, тому що він там може бути знешкоджений. Якщо він зараз знешкодять, то ми залишимось один проти чотирьох, і вже не буде все одно у нас Колобана. Отже, братіш живий. <laughs> Живий. Ти нам потрібен. Я казав, що він нам потрібен. А це їде по своїм справам, але він не зрозумів, де знаходиться наша сушка. 5 ворогів знищено.
Впевненості вже додало, так? Оце знищення, винищення, це такий справжній винищувач танків в топовому топі, звичайно ж. Ну, я думаю, що проти шісток він би теж непогано, якби однорівневий бій познешкоджував. Так, і тепер їдемо за підсвітом нашого братіша будемо працювати. <clears throat> Опа, є підсвіт. Матільда. Матільда — це теж імбіщівські імбіщі, до речі, на своєму рівні. Фановий танчик. Ох, через всю карту вліпив. І з критом. Я так дивлюся, що тут видно снайпер прокачаний, тому критує дуже жорстко кожним пострілом. Втрачаємо ми братіша все ж таки. Ну що, будемо тащити в одиночку, так. Самотньо. Самотньо будемо мститися за наших братішів. Що в них там залишається РБФМ, ну, я думаю, що він не суперник нам, хоча якщо він нас підловить десь по дальнякам, то він перестріляє Матільда. Матільда небезпечна, але в неї альфіще невелике. І Мердер. І ми РБФМ тут зустрічаємо. Чудово, <laughs> це постріл був, почекай. А чим це він стрільнув? Я не помітив, фугасом чи що, що так багато альфіще вилетіло. Вона же ж... А, ну, в принципі, у нас плюсом, напевне, вилетіло. Чомусь він знітився, або він просто АФКшний тут стояв. Або, можливо, перезаряджався в цей момент. <laughs> Перелякався. Вперед, вперед, і в нас буде що? У нас буде 8 ворогів знищено. Десь 4 тисячі буде настріляно. Чудовий, фантастичний результат. Просто кайфовий бій вийшов. <laughs> Я думаю, що з чудовим настроєм саме ось для героя відео. Якщо вони зараз об'єднаються, вони, в принципі, можуть так перехитрувати. Ну, ми знаємо, що зазвичай такого не буває, не відбувається об'єднання суперників в командну гру. <laughs> Один зараз, можливо, поїхав на нашу базу, а інший тут буде стерегти свою базу. Ще спробую їх знайти. Якщо він там зашкірився в самому кутку, де там дерев багато, то тут теж буде проблема. Незрозуміло, поки що Матільда далеко не могла поїхати. Тому що там швидкість крейсерська ще те задоволення. Ну, а з нас взагалі так по бою тільки задумка вибивала більше всього ХП, так? Ну, не, ще непогано, я вам скажу. Хоч така коробка з гарматкою, так, але та гарматка непогано вибиває. Напевне, об'єдналися та поїхали на захоплення, чи що? <laughs> Де їх шукати? Ставати на захоплення — це не варіант, тому що їх двоє. Вони швидше захоплять базу зараз.
Ну, тут, бачите, саме головне обрати вірний варіант, вірний план на бій, подальших дій. Так, все ж таки стає на захоплення, хтось з них один, а інший, напевне, буде, захоче підловити, так скажемо, на блок стане. Хитрий план. Хитрий план, ну, наш герой, мені здається, вже не боїться їх. <laughs> Правда? І вже в передчутті епічних медалів 8 ворогів знищено, це крутяцький крутяк. Це більше половини команди знешкодив. Ну, половину, так будемо рахувати. Так, ну. Підсвіт є. А у нього там 6 КП стоїть. Залишилось. <laughs> 7 ворогів знищено. Ну. І ось Матільда, бачите, ну, він дійсно хотів підстерегти, але, ну, не так склалося, як гадалося. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.